Громадський транспорт в Україні розвивається попри всі проблеми. Найкращі на планеті виробники автобусів, тролейбусів і трамваїв приїхали до столиці нашої країни, щоби продемонструвати свої останні досягнення. Тож, що може замінити нинішні старенькі траліки та вбиті маршрутки, бачив Богдан Лазука.
Громадський транспорт в Україні не витримує жодної критики. Він ламається, сходить з рейок і навіть горить.
Майже сімдесят відсотків рухомого складу є технічно або морально застарілими. п'ятдесят відсотків автобусів експлуатується більше десяти років.
Автобуси, тролейбуси й трамваї в наших містах конче потребують заміни та модернізації. І вихід з такої ситуації є. У цьому ми пересвідчилися на виставці громадського транспорту та інфраструктури у Києві.
Мы стараемся выйти на стандарты европейские, от которых, к сожалению, достаточно сильно отстаем. В этой связи встреча специалистов, которые поставляют услуги, поставляют продукты, поставляют технику для общественных перевозок, является особенно актуальной.
Понад шістдесят компаній з усієї Європи представили свої розробки у царині громадського транспорту. Львівський завод «Електрон» привіз до столиці унікальний для України електричний автобус.
Ніби сьогодні як новинкою, але вона вже в нас працює на лінії і перевезла вже більше двохсот п'ятдесяти тисяч пасажирів. двісті — дві тисячі триста гривень на тисячі на добу треба на такий автобус, то у нас це сто двадцять — сто п'ятдесят гривень на заправку.
Це в десятеро менше, ніж витрачають на автобус з традиційним двигуном. Заряджається електробус вісім годин. На одному заряді долає до двохсот п'ятдесяти кілометрів, чого цілком вистачає на один робочий день. Однак міських чиновників такий транспорт чомусь не цікавить.
У сусідній державі Польща, де тільки на цей рік заплановано закупити сімсот п'ятдесят електробусів. У нас на Україні, я навіть не знаю, де ще ходить, чи ходить ще десь якийсь електробус, крім нашого.
Це перший і поки що єдиний електробус, який працює на одному із міських маршрутів Львова. Будемо сподіватися, що такий унікальний і екологічно чистий транспорт з'явиться і у столиці.